Нормальна війна! Слава Україні!
Це відео своїй мамі Ніні Іванівні надіслав Владислав Баранюк. Кейдж не міг не йти воювати, вступ до елітного вишу, потім ще один університет, робота, погане здоров'я – все це не стало на заваді, коли Владислав вирішив йти захищати Україну.
Він завжди казав: "Мама, ти будеш пишатися мною, я буду героєм". Він приїхав з пораненням, у нього осколок в нозі був. Я йому, я ж раніше працювала в лікарні, я йому кажу: "Я можу тебе завести, щас там госпіталь в кардіології. Де я кажу, я можу тебе завести, положити, щоб тобі витягнули цей осколок". Він каже: "Ні, мама, це я на 2 неділі випаду з життя з того. А там мої хлопці". Він був головним бригади. Він каже: "Мої хлопці без мене ніяк не підуть в Мар'їнку". Я не знала цього. Один раз він, коли дзвонив, він мені, коли приїхали з Мар'їнки, він мені говорить, що мам, я мислено вже з тобою попрощався. Я думав, ми не вийдемо. Хлопці, і все, він більше оце нічого не розказував. А коли сиділи хлопці на обіді, я підходила до них, говорила, а вони кажуть: "А ви взагалі знаєте, що ваш Влад вивів з окруження 17 чоловік? Без єдиної втрати, навіть ранених не було". Він каже, всі дивуються, як він це зробив, коли ми вернулися, всі 17 живі.
У День пам'яті Небесної Сотні голова Паланської громади Руслан Яремчук, староста села Краснопілка Тетяна Усатюк вручили родині Владислава відзнаку «За заслуги перед Уманщиною». Солдат на псевдо Кейдж, головний сержант десантно-штурмового взводу окремої десантно-штурмової бригади військової частини Владислав Вікторович Баранюк загинув під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій в населеному пункті Мар'янка Донецької області 17 січня 2023 року.